Всім доброго дня. Ще один перевертень. Був нуль вісім, став п'ятдесят три двадцять. Дифузори в ньому вже двадцять три двадцять чотири. Жиклерчики стоять сто сім і п'ять сто сорок З Д, сто десять сто шістдесят п'ять З Ц, сорок на сорок распылитель, кулачок четвертий стоїть. Економайзера сорок. Переделанный канал смеси. Так. Кришечка, все приведено. Заглушечка. Заглушечки сейчас самі почали робити уже всі. Потому що заглушки сейчас золоті. По сто, по сто двадцять, по сто п'ятдесят гривень, ну можна. Тоже кришечка приведена в порядок, нова прокладочка, уровень виставлений, все помазано, все. Поэтому всі нові мембрани. Плоскость притерта, дифузори малі притерті, нижня вирівняна. Ну, ось такий буде карбюратор. Потім сниму, покажу, буде йти на Opel Ascona, по-моєму, один і шість об'єм. Що я його і переділував на п'ятдесят три двадцять. Отакий от карбюратор. Кому надо, звертайтеся з восьмого, вісімдесят першого, вісімдесят третього по лінійці далі можемо зробити любий. Все, всім удачки і мирного неба. Чекаю ваших дзвінків і замовлень.